Доброго дня! Вас вітає компанія TechFarming. У нас літній сезон переобладнань зернових сівалок. Ми сьогодні дообладнали сівалку Amazone D дев'ять чотири тисячі Super системи внесення рідких добрив. Трактор у нас John Deere шістдесят дев'ять двадцять. Бочка у нас міні-фронтфідер на п'ятсот літрів ємність. Автоматична система дозування FarmScan P V M Шакал. Насос Ремко двадцять літрів в хвилину, витратомір Raven R F M п'ятнадцять. Кран заправний з фільтром на заправку, фільтр грубої очистки з краном, камблок з'єднання. Також тут встановили рампу з ротаметрами. Тут у нас тридцять три робочих органи. Тут також камблок. Датчик підйому спускання. Робочий орган у нас така ось трубка. Нержавійка, знизу бандаж. В полі ми будемо їх підрізати. Будемо дивитися, як краще. Тому такі довші полишали. У нас вона буде сіяти пшеницю з нормою п'ятдесят літрів. І через ряд у нас буде сіяти ріпак з нормою тридцять літрів. У нас відсікачі з краном для перекриття. Бачите, датчик підйому опускання сівалки. В кабіні у нас тут монітор Шакал FarmScan. У нас він розблокований вже під два продукти, так як ось сівалка. В майбутньому будемо дообладнувати двома продуктами КАС і Р К Д. Тому ось так. У нас тут датчик швидкості джі пі ес і, в принципі, все. З приводу переобладнань звертайтесь до компанії TechFarming. Ми вам завжди раді допомогти. Тому до зустрічі на полях. Така бочка у нас. Ось такого кольору наше органомінеральне рідке добриво. Фертігум з гуматом, з амінокислотами і всіми приправами, як треба. Так. Бачите? Ось так все чітко виходить з цим. Ось робочий орган. Ось такий у нас бандажик з шлангом. Получається насіння, бачите, ріпачок лежить, ще не загорнуто тут. Вносить. В принципі, ось така система. Наше добриво воно ось такого світло-сірого кольору, як бачите, через ряд вносимо.
Знову розвертаємось. Так. Ось приїхали цю сівалку запускати в роботу. Амазонку чотирьохметрову. Тут у нас шакал P V M система. Я сам покажу ближче, як працює це все в роботі. Ось таким чином. Посів у нас відбувається ріпаку через ряд.